Ну а далі детальніше поговоримо про медіаграмотність. Національний проєкт із медіаграмотності «Фільтр» разом із Smart Angel у рамках всеохопної інформаційно-просвітницької кампанії із протидії дезінформації, а також за підтримки European Union in Ukraine розпочав спецпроєкт про досвід найбільш медіаграмотних країн Європи. Детальніше ми про цей проєкт поговоримо із керівницею національного проєкту Міністерства культури та інформаційної політики із медіаграмотності «Фільтр» Ольга Кравченко доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пані Олю. Слава Україні!
Героям слава! Добрий ранок. Що він сьогодні, звісно, трошки е, був, був споплюжений ракетним ударом, але сподіваюся, що і в наших глядачів все добре.
Так. Ми насправді теж стежимо за ситуацією і надалі і сподіваємося, що цього разу обійшлося без загиблих. Це найголовніше. Власне, зараз, якщо говорити про питання медіаграмотності, ми бачимо, як на цьому полі працює російська пропаганда і як намагається максимально в український простір зараз засилля зробити своїх фейків і таким чином, власне, розділити українське суспільство. Тому питання медіаграмотності, воно насправді дуже важливо і за період повномасштабного вторгнення, і до нього. Насправді, розкажіть про ідею проєкту, про який ми далі детальніше будемо говорити, чому ви вирішили на цьому закцентуватись?
А, власне, проект «Фільтр» – це національний проект з медіаграмотності Міністерства культури та інформаційної політики. І ми, сам проект був заснований у дві тисячі двадцять першому році, але ми спиралися, взагалі ми в своїй роботі вивчаємо постійно практики країн, інших європейських країн, які є лідерами у сфері медіаграмотності. І тому, власне, ми запустили такий спецпроект, який присвячений досвіду розвитку медіаграмотності в країнах, які є лідерами в цьому. Тому вже в нас вийшли дописи, наприклад, про Фінляндію. У нас також можна знайти дописи про Швецію, про Данію, Норвегію. Тобто ми розуміємо, що певні переваги в нас, як в українського проекту, ми дуже креативні, ми багато чого робимо, креативних ініціатив, які, наприклад, не роблять наші колеги в інших країнах. Водночас ми також постійно запозичаємо досвід, тому, тому що ми дивимося, як розвивається медіаграмотність в інших країнах, тому що в них це більш тривалий процес. Наприклад, в Швеції це процес, який триває десятиліттями, і тому, звісно, їхній досвід є для нас дуже корисним для того, щоб нам, молодому проєкту і взагалі молодій сфері в Україні, яка нині є дуже важливою, ми намагаємося запозичати досвід і, скажімо так, найкращі практики впроваджувати і в себе.
Наскільки ми можемо адаптувати досвід різних країн в Україні і дійсно, чи ми, ну, чи він адаптовується у нас, чи у нас абсолютно інша реальність?
А, ну, я би тут розділила на такі два компоненти. А якщо говорити про сталість ініціатив, то дійсно це те, що нам потрібно вчитися в інших держав. Наприклад, Фінляндія, Швеція, в них медіаграмотність і розвиток навички медіаграмотності настільки вбудований в систему освіти, в систему, в систему, скажімо так, громадянської освіти. Це є наскрізна навичка, яка сприймає, яка розвивається протягом всього життя. І тут, звісно, нам є над чим працювати і запозичати. І, в принципі, в, наприклад, ми були у листопаді, на початку грудня ми були в Швеції і відвідували інституції, які займаються розвитком медіаграмотності. І я би сказала, що в них це відбувається дуже комплексно. Наприклад, шведське радіо вже понад тридцять років випускає, випускає новини для підлітків. І ці новини виходять щоп'ятниці, їх дивляться в школах, підлітки знають, що є такі новини, тобто вже цілі покоління виростають. І таким чином вони намагаються прищепити медіаграмотність своєму населенню, своєму молодому населенню. Тобто ми прослідковуємо цю сталість ініціатив. І тому я, я би сказала, що коли я дивлюся на міжнародні практики, коли ми дивимося на міжнародні практики, ми завжди думаємо про те, а як би нам зробити так, щоб в нас теж були це не просто там окрема інтервенція, окремо провели тренінги чи там окремо провели якусь кампанію, а як зробити так, щоб медіаграмотність стала навичкою, яка розвивається протягом всього життя. Тому ми запозичаємо, от, власне, цей комплексний підхід, я би сказала. Ми дивимося, як відбувається координація ініціатив з медіаграмотності в різних країнах, дивимося на систему освіти і таким чином намагаємося зрозуміти, що для нас підходить. Наприклад, ми щороку проводимо всеукраїнський конкурс учнівських робіт «Репортер», і його мета полягає в тому, що діти самі вчаться створювати журналістські матеріали, тим самим дізнаються про журналістські стандарти, можуть зрозуміти, як виготовляється журналістський матеріал, відеосюжет, телевізійний сюжет. І таким чином вони краще розуміють, як працюють медіа, а отже знають е, краще, як е, споживати інформацію. І також можуть спробувати себе у, у е, журналістській професії. Тобто це ще такий профорієнтаційний захід. Так от, цей конкурс, наприклад, Схожий конкурс є в Великій Британії, його проводить бі бі сі. Тому деякі, деякі, скажімо так, окремі інтервенції, вони нам дуже, дуже підходять, але ми також вигадуємо і своє. Наприклад, ми провели минулого року всеукраїнський урок єдності, і це, це була така, скажімо, акція єднання, і дуже багато людей, понад сто тисяч, подивилися його на телебаченні в Ютубі, і це лише якщо говорити про локальний перегляд, але ми там е, розуміємо, що за одним переглядом у Ютубі могло стояти цілий клас або цілий зал дітей і учнів. Тобто такого я ще в світі не бачила. Це те, що ми можемо експортувати, скажімо, свій досвід. Тобто, насправді, все потрібно, е, потрібно дивитися на те хороше, що є, дивитися, що підходить, що не підходить, що, з якимось досвідом своїм ми теж можемо поділитися, наприклад, з країнами Східного партнерства, з тією ж Молдовою, Грузією. Тобто в нас теж є чому повчитися, але е, ми також дивимося на те, чому можемо повчитися і ми.
Ви поділились досвідом, як, власне, відбувається процес медіаграмотності у Швеції, у Фінляндії, так? Ви загалом в проєкті будете розповідати про топ десять країн із найбільш високим рівнем медіаграмотності. За якими критеріями ви ці країни обирали і хто увійшов до списку?
А це дуже просто. Є насправді окремий індекс, індекс медіаграмотності. До речі, нещодавно Україна була включена в принципі в цей індекс, і вона зараз в цьому рейтингу є, раніше її в цьому рейтингу не було. На жаль, я зараз не пригадаю точно, бо я знаю, що ви, напевно, запитали в наступному питанні, на якому місці Україна. На жаль, я от саме точно-точно не пам'ятаю, мені треба освіжити це пам'ять, але в топ-десятку ми ще далеко не входимо. А, але є, наприклад, країни як Данія, Норвегія, Швеція, Фінляндія, Бельгія, Нідерланди. Вони в ці топ десять входять, і в них ми можемо дивитися, запозичати певні практики, можемо дивитися, як вони розвивають медіаграмотність, наскільки є стійким їхнє суспільство, як вони впроваджують медіаграмотність у школах. Тобто ми зосередились, ми зосередились саме на країнах, скажімо так, здебільшого Європи або там, тому що, наприклад, Норвегія не є країною Євросоюзу, але ми дивилися, ми дивилися саме в ті країни, які, скажімо так, географічно на європейському континенті.
Угу. Зазвичай, коли ти думаєш про європейський континент, ти уявляєш лідерів цих країн – Францію, Німеччину, Великобританію, але вони в топ десять не увійшли. Яка там ситуація з медіаграмотністю і чи дійсно там багато пропаганди в інформаційному просторі?
Мені здається, що насправді це, це, ці вимірювання, вони теж подекуди є суб'єктивними. От, наприклад, Великобританію візьмемо. Чи, чи докладаються тут зусилля для розвитку медіаграмотності? Я би сказала, що, що так. І що, наприклад, в них є регулятор Ofcom, який дуже багато працює з темою медіаграмотності, є громадські організації, які з цим працюють. Тут функціонує така міжнародна організація, як IREX, і вони теж впроваджують свої проекти. Тобто це, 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 це процес, який відбувається з тих чи інших причин, а це вже треба дивитися на методологію власне дослідження індексу медіаграмотності, як вони це вимірюють, і детальніше вивчати, які компоненти саме вони оцінюють. Але я би не сказала, що загалом, там, наприклад, Великобританія докладає менше зусиль до розвитку медіаграмотності. Просто це є низка, скажімо так, причин, які впливають на те, що країна, наприклад, не потрапляє до цього індексу. Але це не означає, що держава робить для цього мало чи недостатньо. Тому що, тому, тому що я знову скажу, що треба дивитись на методологію цього дослідження. А чи є пропаганда? Ну, мені, мені здається, що медіаграмотність ж не тільки про те, чи є пропаганда в країні чи ні, а це ж про здатність людей критично мислити, здатність бути опірними до дезінформації, до маніпуляцій, до фейків. Це про те, як система, яка, яка є в державі, допомагає цю стійкість і цю, це критичне мислення розвивати. Насправді, мені здається, що зараз в країнах, скажімо так, Європейського Союзу або в країнах Західної Європи пропаганди за останні два роки стало менше за рахунок того, що відбулося закриття російських телеканалів через санкції. І, звісно, зараз російські медіа тут набагато менш вітаються, ніж це було два-три роки тому. І тому це процес, який відбувається, і, звісно, є в країн розуміння того, що з дезінформацією потрібно боротися, з фейками потрібно боротися, і тому ця дискусія, вона дуже активна. Я, я наприклад, мені здається, не пам'ятаю, щоб там сім-вісім років тому настільки активно про це говорили. Зараз це сприймається як елемент нацбезпеки і в Україні, і в країнах Європейського Союзу. Тому зараз це дуже актуальна тема, над якою, яка є непростою, яка є непростою, але над якою активно працюють.
В Україні зараз головним джерелом інформації за різними опитуваннями для людей є телеграм-канали. І, і з великим відривом, власне, вони беруть першість. І, на ваш погляд, наскільки це небезпечно для нашого інформаційного простору і наскільки в Телеграмі швидко поширюються фейки?
А я думаю, що ми тут зараз можемо звернутися до дуже класичного прикладу, який, який хоч і відбувся два дні тому, але вже, мені здається, він стане класичним, його будуть ще не раз згадувати тренери, які займаються, які допомагають розвивати медіаграмотність, експерти.
Мгм.
Це кейс з так, так званою смертю короля Великої Британії. Ви бачили, наскільки швидко поширилась ця новина. І саме телеграм-канали стали джерелом, джерелом да, ці, цього фейку, цієї дезінформації. І потім це, це підхопили і медіа, які є не просто анонімними телеграм-каналами, а медіа, які зареєстровані як медіа, які працюють як медіа, і е, які мають теж свою досить непогану репутацію. Тобто навіть журналісти не перевірили, е, частина журналістів, не всі, звісно, але частина журналістів не перевірили цю інформацію і поширили її у стрічках новин, на своїх ресурсах. Більше того, навіть одна з фактчекінгових організацій поширила, поширила цю, цю новину. Я веду до того, що це дуже демонструє те, що над стійкістю нам ще треба працювати. І очевидно, що оскільки в Телеграмі це фастфуд інформація, що, що, умовно кажучи, ми не так часто оновляємо, наприклад, сторінку якогось онлайн-медіа, але ми часто дивимося в Телеграм. І, і це спричиняє швидкість поширення цієї дезінформації. Тобто дезінформація в Телеграмі, як ми побачили, вона поширюється не те, що за, за, за хвилини, вона поширюється за лічені секунди. І ми от на цьому прикладі можемо уявити, скільки ще таких неочевидних та маніпуляцій, дезінформації гуляє в Телеграмі. Тому що це насправді приклад, він, ну, він як такої загрози не несе, е, цей фейк. Але скільки таких фейків, які несуть загрози, які дійсно впливають на суспільну думку, які намагаються, наприклад, посіяти паніку, посіяти розчарування, роз'єднати українське суспільство. Тому мені здається, що Телеграм, Телеграм, він є небезпечним і з цієї точки зору, і люди, коли споживають інформацію з Телеграму, мають дуже добре думати про те, а хто повідомляє цю інформацію, а хто є джерелом цієї інформації, а чи є, а чи в Телеграмі, який я читаю, ведуть професійні журналісти, наприклад, Телеграм, скажімо, вашого телеканалу, якщо він у вас є, або Телеграм Укрінформу, інформаційного агентства, або Телеграм Суспільного. Чи це веде, чи це анонімний телеграм-канал, і ми не знаємо, хто його веде. Насправді, я розумію, що зараз сказати а давайте ми вийдемо всі з Телеграму і не будемо ним користатися, напевно, це не спрацює, тому що люди все одно дивляться, дивляться в Телеграмі про інформацію про ракетну небезпеку. Хоч є інші там теж джерела, щоб це подивитися, але люди вже звикли до цього, вони дивляться, і тому я не думаю, що це легко змінити цю поведінку. Але тим не менш, мені здається, що, по-перше, те, що ми можемо зробити, це, по-перше, обмежити ресурси, які ми читаємо, не бути підписаними на, е, профільтрувати, та, і, а і який саме ми ресурс читаємо. Це, це по-перше, а по-друге, е, а по-друге, кожен раз, читаючи новину в Телеграмі, потрібно задумуватися, наскільки ця новина достовірна чи ні, наскільки вона, скажімо так, reliable, чи можна їй довіряти чи ні. Насправді, навіть професіонали іноді можуть повестися на пару секунд, на пару, ну, тобто емоційна реакція є у всіх. Наприклад, коли я побачила цю новину, мої перші десять секунд, вони теж були емоційними. Але потім я зайшла на сторінку Букінгемського палацу і зрозуміла, що, що там немає такої інформації, а за протоколом, скоріш за все, ця інформація з'явилася саме там. І тому, коли я перевірила, я зрозуміла, що ця інформація, скоріш за все, фейкова. Тому тут ми маємо якраз дбати про свою е, гігієну, скажімо так, про свою медіаграмотність, критичне мислення і, скажімо так, пам'ятаючи ці правила, е, намагатися споживати інформацію розумно.
Угу. У нас насправді українці звикли читати заголовками, тому що велика кількість дуже інформації, власне, прочитав заголовок і пішов далі. І часто засоби масової інформації, телеграм-канали цим користуються, роблять клікабельні заголовки, власне, або не дуже правдиві заголовки. На ваш погляд, наскільки з цим в Україні можна боротися?
Ой, це зараз така дуже активна дискусія. Ну, мені здається, що це має йти від медіа. От ми зараз працюємо над документом, який, який буде називатися, це стратегічний документ, який формує рамку, скажімо так, концептуальну для розвитку медіаграмотності в Україні. І ми там за мету, за мету ставимо собі розвивати відповідальне медіаспоживання українців. А серед цілей там є одна ціль, яка присвячена саме медіа, що медіа теж беруть участь у формуванні цієї навички. Ну, це я зараз не, не цитую дослівно, передаю більше суть, а, але а, мені здається, що дуже важливо створювати і стимули для медіа, і щоб медіа теж усвідомлювали свою відповідальність перед аудиторією, що вони несуть цю відповідальність, що вони є професійними журналістами. І таким чином, тому що не може там одна, один проект чи одна фактчекінгова організація, чи організація, яка займається е, розвитком медіаграмотності, кардинально змінити, скажімо так, поведінку людей. Тобто це те, що можна змінити лише в комплексі заходів. Тобто це і включення навички компетенції, критичного мислення, критичного медіаспоживання в освіту. Це і, це і робота з боку медіа, які теж себе відповідально ведуть. Це і відповідальність батьків, це відповідальність особисто кожної людини. І тоді в цьому комплексі це спрацює. І, умовно кажучи, медіа, коли вони ставлять заголовок, мені здається, що, що, звісно, цим грішать і медіа, які, скажімо так, вважаються а, такими, якими можна довіряти, вони теж іноді люблять робити клікабельні заголовки. Але мені здається, що от журналісти, а, вони а, мають усвідомлювати цю відповідальність, яка лежить на них.
Ну, власне, є повідомлення про те, що ініціюють відповідний законопроєкт щодо обмеження телеграму в Україні. Про це багато теж уже було розмов, тому будемо стежити, як це буде насправді реалізовуватися. Для людей, насправді, чи радите ви звузити своє інформаційне коло? Тому що зараз неймовірно багато інформації, багато повідомлень, і люди в буденному житті, маючи роботу, якісь домашні справи і так далі, не часто мають час шукати перше джерело або не мають бажання, можливо, в першу чергу. Чи потрібно звужувати коло, аби, власне, в тебе було менший потік інформації, але при цьому ти міг якісно її споживати?
Наприклад, це, це те, що роблю я для себе. Тобто я, я суттєво обмежила кількість ресурсів, які я споживаю, тому що мені здається, перше, це економить час нам, коли ми маємо певну е, обмежену кількість ресурсів, яким ми довіряємо, е, ми до них звертаємось, це економить нам час, тому що нам не потрібно постійно думати, а чи хороше це видання, тобто зробити цей фільтр і визначити для себе, подивитися білі списки медіа, наприклад, подивитися, є, є цілі проекти, присвячені тому, щоб відфільтр, наприклад, Інститут масової інформації, він продукує і білі списки медіа, і, здається, у них є мапа регіональних медіа, яким можна довіряти. Тобто подивитися, що рекомендують експерти, спиратися на, теж на свою думку, тому що що ближче людині, чи вона любить більше те видання, чи інше видання, і сформувати для себе такий список, і там, умовно кажучи, дивитися новини саме в цих медіа.
Ну і, власне, нагадаю, що говоримо про проєкт медіаграмотності в Україні, наскільки Україна може залучити іноземний досвід до, е, власне, реалізації цих проєктів в Україні. А в іноземному досвіді є багато цікавинок, які вже реалізуються та будуть реалізовуватись в Україні найближчим часом. Це стосується, зокрема, і освітнього процесу школярів, і також, аби звернути увагу старшого покоління на важливість питання медіаграмотності. Отже, говорили ми про цю тему із керівницею національного проєкту Міністерства культури та інформаційної політики із медіаграмотності «Фільтр» Ольга Кравченко була з нами на зв'язку.